Жолдаков Костянтин, я президент фонду сприяння та розвитку. Шелтер називається «Гостина». Він розрахований на 150 осіб. Тут все в ідеалі зроблено, капітальний ремонт, все завезено обладнання. Це фінансування наш партнер «Проліска» зробив. В кімнатах є ліжка, є холодильники, є мікроволновки, дві кухні, три совмісні душові і дуже багато кімнат, ну, сім кімнат санузлів. За 2 дні заїхало 22 особи. Із них 11 осіб – це Дніпропетровська область і Донецька область.
Межівський район.
Межівська, Синельниківщина.
Да.
Да? Як звати вас?
Наталя. Ну, вже якось постепенно входимо в це все. Привикаємо вже.
Все і є.
Да, і посуда, і все. І баня, і два душа, це є де стирати усе. Кухні є, і на чому зварити, і нормально.
Устріли хорошо, зустріли, провели, предложили ж. В общем, я поки сама, бо тут дві жінки було, і я приїхала. То хорошо так, нормально, все обращаються.